Скільки коштувала наша поїздка в Домінікану? Для відпочинку ми обрали резорт All Inclusive, який називається Іберо Star. Територія тут дійсно доглянута і багато різних рослин. Харчування, до речі, теж порадувало. Кожного дня було різні види морепродуктів. У місцевих гідів ми придбали подорож до Paradise Island. І ця поїздка обійшлась у 230 доларів на двох. Також гріх було не спробувати домініканське спа. І дві процедури обійшлися в 200 баксів. В магазині при готелі я надибала ось такий класний костюмчик. І він обійшовся у 105 баксів. До цього потрібно було набрати різних сувенірів. Вони обійшлися у 150 доларів. А це, до речі, так виглядають домініканські п'єсо. Близько 70 баксів пішло на домініканські сигари. Енну суму залишили на чайові. Персонал їх прям дуже обожнює, бо американці привчили їх до хорошого життя. Спочатку ми розплачувались в американських доларах, а пізніше зняли їх валюту в банкоматі, бо так можна залишитись банкротами. Ще немаленьку суму хлопець витратив, щоб приготувати мені сюрприз на день народження. Персоналу прийшлось їхати цілу годину в сусіднє місто за тортиком та квітами. Ну і звичайно, їм теж потрібно було за це заплатити. Тому на розваги десь загалом пішло 1000 доларів. Готель та переліт ми купували пакетом. І обійшлось це у 3500. Тож загальна сума подорожі вийшла в 4500. Враховуючи, що сезон зараз в розпалі, в принципі, непогано. А як думаєте ви? Пишіть в коментарях.